Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися і порівнювати моделі електрошокерів від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме моделі 1106 Cobra Pro і модель TW-C01. Почнемо з того, що в комплект поставки пристроїв входить шнур для підзарядки від мережі 220 вольт, а також в моделі 1106 входить в комплект холдер для носіння пристрою на поясі, виконаний з синтетичної тканини. Підзарядка у даних пристроїв, гніздо для підзарядки знаходиться з нижньої частини нашого пристрою, тому ви з легкістю зможете швидко його відшукати. Розпочнемо знайомство з моделлю 1106 Cobra Pro. Модель виконана з пресованого алюмінію, має форму ліхтарика, електроди для шокера знаходяться на передній частині пристрою, мають форму коронок. Для того, щоб скористатися будь-якою функцією даного пристрою, необхідно перемкнути запобіжник в положення ON. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо перемикач в крайнє заднє положення, натискаємо клавішу «Спуск». Для того, щоб скористатися ліхтариком вбудованим, перемикаємо наш перемикач в крайнє переднє положення. Ліхтарик має три позиції свічіння. Світить він дальнє світло, ближнє світло, а також має режим стробоскопу. Переходимо до знайомства з моделлю TW-C01. Розпочнемо з того, що даний пристрій виготовлено з дюралюмінію. Дана модель має декілька кольорів, а саме синій, рожевий та золотавий. Пристрій поставляється в комплекті з автомобільною зарядкою, а також зарядкою від мережі 220 вольт. Зарядка непроста, я вважаю, назвемо її мультизарядкою, тому що вона має підзарядні штекери для айфонів 4 серії, айфонів 5 серії та айпадів, а також міні-USB. На даному гаджеті ми маємо вхід для підзарядки в формі класичного USB, а також міні-USB. Так у нас вставляється підзарядний штекер.
Переходимо до функцій даного пристрою. Модель TW-C01 не має ніяких запобіжників, тому з ним можна легко скористатися, не перемикаючи іншою рукою всілякі запобіжники. Тобто, для того, щоб скористатися ліхтариком на даному пристрої, необхідно просто перемкнути верхній перемикач в середнє положення, вмикаємо дальнє світло. Далі у нас другий режим ближнє світло і третій режим – режим стробоскопу. Для того, щоб скористатися шокером на даному пристрої, перемикаємо наш верхній перемикач в крайнє переднє положення і натискаємо клавішу спуску. Так у нас працює електрошокер на даному пристрої. Тепер перейдемо ближче до технічних характеристик даних пристроїв. Розпочнемо з моделі 1106 Cobra Pro. Заявлена напруга пристрою 150 тисяч вольт, фактична потужність 15 Вт, середній час дії близько 2 секунд, середній час виходу зі стану шоку 25 хвилин, товщина пробою одягу даного пристрою 75 мм. Габарити: довжина 230 мм, вага пристрою 220 грамів. Потужність вбудованого світлодіода 500 люмен. Далі пристрій C01, TW-C01. Заявлена напруга, вибачте, 120 тисяч вольт, фактична потужність 14 Вт. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою близько 10 хвилин. Товщина пробою одягу 4 см. Габаритні розміри 215 мм довжина, 210 грам має вагу. До речі, наш пристрій C01 має з'ємний акумулятор, тож якщо в разі, якщо ви свій акумулятор зіпсуєте, не дай Боже, то ви з легкістю зможете відшукати акумулятор на даний пристрій. В комплект поставки, окрім всього вищевказаного, входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтеся багато і корисної для себе інформації. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.